А ваша особиста образа на державу, от ви сказали, яка вона є? З якими бюрократичними перепонами, можливо, ви стикалися свого часу?
Найголовніша образа, коли у можновладців і в управлінні людей, у деяких, хто бере участь в управлінні держави або прийнятті рішень, особисті інтереси стоять більше за національні. І це коли вирішення питань цієї особи більш йому цікаво, чим вирішення питань загальних і стратегічних, тому що вирішення питань для ветеранів – це питання стратегічне.
Це як?
От. І я не скажу, що це масові випадки, але індивідуально десь виходить так, що люди не звертаються. Не звертаються. Ну, бо закриваються в собі. Я теж свого часу, коли стикався з бюрократичними перепонами, то не вистачає довідки, то мені не пояснили в частині, то не розповіли, куди йти просто. Ти вже чату GPT в 2017 році не було, ти починаєш гуглити. І, звісно, це накопичив тобі злість і агресію, вже нічого не хочеться. Тому, так, я ще раз підкреслю, треба розуміти, яка проблема.
А головна проблема, чому так стається? Чому от ви, ну не ви, а можливо там ваші колеги досі не знають, куди їм іти? Ну і там їм треба якась довідка, є певний перелік, він прийшов, йому кажуть, приходьте завтра або їдьте кудись там в район.
Угу.
Чому це настільки, я так розумію, велика машина, що там не можна зробити якийсь єдиний механізм?
Хочу сказати, що деякі командири, підкреслю, деякі командири не проводять роботу з особовим складом, не озвучують. От людина звільняється або готується до звільнення, і командир безпосередній не розповідає, куди звертатися, куди йти, що робити у разі якщо, куди дзвонити. Дуже часто, дуже часто деякі ж, знову-таки, я не кажу, що це всі командири або більшість, але деякі командири не беруть слухавки. Да? От звільнилась людина, чи демобілізувалася, чи пішла після поранення з армії. Просто от не пояснюють, і ветеран виходить на вулицю, і він просто не знає, що робити. Да, він звертається в державні органи влади, починається ця бюрократична тяганина, піди в той кабінет, піди в інший. Тому що йому в військовій частині його безпосередній командир не пояснив з самого початку. І це велика проблема.